Доброго дня, мої любі! Опрацьовую сьогодні з вами урок математики. Хочу ще раз пропрацювати деякі задачі на швидкість, але сьогодні вони будуть цікавими, бо будуть задачі про тварин. Отже, відкриваємо зошити, записуємо число класна робота, каліграфічна хвилинка. Після цього перегортаємо нашу сторіночку і починаємо з того, що відступаємо дві клітинки згори і раз, два, три, чотири клітинки зліва від полів. Згадаємо з вами, що таке графічний диктант. Трошки відволічемось. І так, приготувались, поставили крапочку. Починаємо писати з крапочки. Малюємо одну клітинку вправо. Далі три клітинки вниз, дві клітинки вправо ведемо, дві клітинки вниз, одна клітинка вліво, дві клітинки вниз, три клітинки вправо, три клітинки вниз, одна клітинка вліво, одна клітинка вверх, одна клітинка вліво, дві клітинки вниз, одна клітинка вправо, дві клітинки вниз, дві клітинки вправо, одна клітинка вниз, тепер 6 клітинок вліво, одна клітинка вверх, одна клітинка вліво, одна клітинка вверх, одна клітинка вправо і 12 клітинок вверх. Ось такий зайчик у нас з вами вийшов.
А оскільки ми говоримо зараз з вами про зайчика, слух записуємо після того, як ми його намалювали, слово задача. Ми сьогодні працюємо без підручника. Задача. Заєць за одну секунду пробігає 12 метрів, а лоша біжить в 2 рази повільніше. За скільки секунд пробіжить лоша 24 метри? І так, у нас з вами є <clears throat> заєць. Креслимо табличку 12 на 3. Креслимо табличку 12 на 3. Раз, два, три, 4. І так, у нас є заєць, у нас є лоша. Заєць у нас, отже, його швидкість 12 метрів за секунду. Швидкість лоша ми не знаємо, але ми кажемо, що вона у 2 рази менша, ніж у зайця. Відстань у нас однакова. І там 24 метри, і тут 24 метри. І нам потрібно дізнатися час, за який час пробіжить лоша 24 метри. Отже, розв'язання. Першою дією ми з вами дізнаємось, яка швидкість лоша. Якщо вона в 2 рази менша, ніж у зайця, значить ми маємо 12 поділити на 2 і дістанемо 6 метрів за секунду. Швидкість лоша.
І тепер другою дією у нас є відстань, і у нас є швидкість, ми можемо знайти час. Тобто 24 ділимо на 6 і отримаємо 4 секунди. Відповідь: 4 секунди потрібно лошаті, щоб подолати 24 метри. Ось таким чином ми розв'язали з вами задачу. Записуємо ще одну задачу. Задача. У нас з вами ось така умова задачі. Собака за одну секунду пробігає 9 метрів, а заєць на 3 метри більше. Скільки метрів за одну секунду пробігає заєць? Яку відстань пробіжить за одну секунду собака, а заєць за 2 секунди? Ми знаємо, що швидкість зайця 12 метрів за секунду. Скільки він пробіжить за 2 секунди? 12 помножити на 2 буде дорівнювати 24 метри. Просто запишемо таким чином. Відповідь: 24 метри пробіжить заєць за 2 секунди. І так, задачі про зайця порозв'язували. Працюємо з вами далі. Дізнаємось, про кого ми будемо розв'язувати задачі далі. І так, знову графічний диктант. Відступили 7 клітинок. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. А зліва раз, два, три. Поставили крапочку на перетині, починаємо.
Одна клітинка вправо, одна клітинка вверх, три клітинки вправо, дві клітинки вверх, одна клітинка вправо, одна клітинка вверх, дві клітинки вправо, дві клітинки вверх. Почекайте хвильку, щось Олена Юрівна заплуталась, відволіклась. І так, витираємо. Починаємо заново. Я так само, як і ви, бачите, можу відволіктись. І так, поставили крапочку, починаємо. Одна клітинка вправо. Далі одна клітинка вверх. Далі три клітинки вправо. Далі дві клітинки вверх. Одна клітинка вправо. Одна клітинка вверх. Дві клітинки вправо. Одна клітинка вверх. Три клітинки вправо. Дві клітинки вниз. Дві клітинки вліво. Одна клітинка вниз. Одна клітинка вліво. Одна клітинка вниз. 5 клітинок вправо. Одна клітинка вниз. Три клітинки вліво. Одна клітинка вниз. 9 клітинок вліво і одна клітинка вверх. Ось така пташечка у нас з вами вийшла. Слухаємо задачу про пташечку. І так, Поштові голуби в тиху погоду летять зі швидкістю 70 км за годину. З попутним вітром на 50 км за годину більше, а при зустрічному вітрі на 50 км за годину менше, ніж в тиху погоду. Яка швидкість голубів з попутним вітром та проти вітру? У скільки разів швидкість попутним вітром більша за швидкість проти вітру? Отже, пишемо задача. І так, швидкість в тиху погоду 70 кілометрів за годину. Пишемо тепер швидкість з попутним вітром. Невідомо на 50 кілометрів за годину більша, ніж ось ця, ніж у тиху погоду. А якщо ми говоримо про швидкість при зустрічному вітрі, то вона теж невідома, але сказано, що на 50 кілометрів за годину менша, ніж знову-таки при тиху погоду. А ще нам потрібно дізнатись, наскільки більше. І так, розв'язання. Першою дією ми з вами дізнаємось, з якою швидкістю летять голуби з попутним вітром. Тобто 70 додати 50 і буде дорівнювати 120 кілометрів за годину. Швидкість з попутним вітром. Тепер друга дія. Оскільки при зустрічному вітрі вона на 50 км за годину менша, значить так і пишемо. Від тої швидкості, яка є в тиху погоду, 70, віднімаємо 50 і буде дорівнювати 20 км за годину. Швидкість при зустрічному вітрі. І тепер третьою дією нам потрібно дізнатись, наскільки більше. Вибачаюсь, не на, а у скільки разів більше. Тобто нам потрібно 120 поділити на 20. І буде 6 в дужках разів. Відповідь: 120 кілометрів за годину. Швидкість голубів при попутному вітрі, крапка з комою, 20 кілометрів за годину. Швидкість при зустрічному вітрі і у 6 разів швидкість при попутному вітрі більша за швидкість при зустрічному. Ось таким чином ми з вами розв'язали задачу про голубів. Записуємо ще одну задачу про пташечку. Задача І так, орли, також соколи і яструби помічають невеличку пташку за 1 кілометр, а мишу в траві за 100 метрів. Це перевищує гостроту зору людини не менше як у 5 разів. На якій відстані може помітити людина пташку і мишу? Отже, якщо у нас орел помічає пташку на відстані за 1 кілометр, а гострота зору людини в 5 разів менша, тобто ми маємо 1000 метрів поділити на 5 і отримаємо всього лише 200 метрів. Отже, на такій відстані людина може побачити пташку. А тепер другою дією, що ми скажемо про мишку? Якщо орел може її побачити за 100 метрів, а гострота зору людини в 5 разів менша, значить 100 ділимо на 5 і отримаємо лише 20 метрів. Уявляєте собі? Отже, відповідь 200 метрів, щоб побачити пташку, крапка з комою 20 метрів, щоб побачити мишку. І так. І на сьогодні я запланувала з вами ще один графічний диктант. Відступили для цього дві клітинки згори вниз і три клітинки вправо. Поставили крапочку. Давайте не дві, а три згори відступимо. 3 і 3. Готові? Починаємо. Одна вгору, одна вліво, одна вниз, 4 вправо, одна вниз, Одна вправо, одна вниз, одна вправо, одна вгору, одна вправо, одна вниз, одна вправо, одна вгору, одна вправо, одна вгору, чотири вправо, одна вгору, одна вліво, чотири вниз, одна вліво, дві вниз, три вліво, одна вниз, дві вправо, одна вниз, дві вправо, дві вниз, три вліво, одна вгору, одна вліво, одна вгору, одна вліво, одна вниз, одна вліво, одна вгору, одна вліво, одна вниз, одна вліво, одна вниз, три вліво, дві вгору, дві вправо, одна вгору, дві вправо, одна вгору, три вліво, дві вгору, одна вліво і три вгору. Можете ось так домалювати, додати вусика. І ось такий незвичний у нас вийшов з вами метелик. І ви розумієте, що наступна задачка у нас буде про метелика. І так, Слухаємо уважно. Найшвидше літає метелик-бражник, майже 50 км за годину. Швидкість бджоли становить на 30 км за годину менше, ніж у бражника. А джміль літає в 4 рази повільніше від бджоли. І так, нам потрібно дізнатися швидкість кожної комашки. Отже, пишемо задача. У нас є метелик-бражник, і він літає зі швидкістю 50 км за годину. У нас є бджола, швидкість якої на 30 км за годину менша. І у нас є джміль, швидкість якого невідомо, але сказано, що у 4 рази менше. Бджола літає повільніше, ніж бражник, а джміль літає повільніше, ніж бджола. Потрібно дізнатися швидкість бджоли і швидкість джмеля. Отже, розв'язання. Першою дією ми з вами маємо дізнатись, яка швидкість бджоли. 50 відняти 30 і дорівнює 20 в дужках кілометрів за годину. Пояснення: швидкість бджоли. Тепер другою дією ми маємо дізнатися, яка швидкість джмеля. Тобто 20 поділити на 4 і буде 5 в дужках кілометрів за годину. Відповідь. 20 кілометрів за годину швидкість бджоли, крапка з комою, 5 кілометрів за годину тире швидкість джмеля.
Ось таким чином ми сьогодні з вами пропрацювали і опрацювали, згадали графічні диктанти, порозв'язували задачі на швидкість, відстань і час. Ваше домашнє завдання буде в ось такому форматі. Вам потрібно пройти тестові завдання, потрібно згадати іменовані числа, повіднімати їх. А далі ми перегортаємо. У вас є крапочка, звідки ви починаєте, ось маршрут. І ви за ним маєте намалювати ось тут півня. А тут маєте намалювати за цим маршрутом ідучи, починаючи з крапочки, танк. Ось таким чином ваше домашнє завдання. Дякую за увагу. Гарного дня!